До кінця місяця в Україні закінчаться ракети для П П О, щоб збивати. Це видання «Телеграф» повідомило, і українські журналісти вже швиденько, щоб зняти паніку серед українських громадян, яка ще й підживлюється часто коментарями від військових, які кажуть, що з п'яти ракет вони вже змушені збивати чотири, а далі будуть збивати три, а далі ще буде гірше. І от вони почали копати. А хто це написав? Виявилось, що написав це кореспондент е- цього видання е- московського офісу. Московського офісу. Ну і вже розкидали по всім ресурсам, що це ж з московського офісу. Е- таке відчуття, нібито від цього ракет у нас стало більше. І таке відчуття, нібито те, що це написано з московського офісу, газета, яка не є російською, насправді, що у нас ракети з'явились. І е, нам нічого не загрожує. Знаєте, я радий тому, що е, це написано е, журналістом, який в московському офісі, а це автоматично означає, що ракети для е, збиття ракет ворожих у нас є. Правильно? Я все правильно розумію? Я не розумію тільки одного. Чому ми намагаємося оголосити щось, як ІПСО, як неправду, а подивіться, хто це написав і так далі. Є книга така, називається «Чорна риторика». І там є один із прикладів того, як потрібно перевести на особистість. І коли ти тикаєш пальцем на особистість, то і аргументи її, якість цих аргументів і статус ніби знижується. Ну, це як сказати людині, типу, яка говорить щось про зачіски, а ти кажеш, що може говорити про зачіски людина, яка лиса? Ну, ви ж розумієте, що від того, яка зачіска у тебе, абсолютно нічого не змінюється про те, що ти знаєш про зачіски. Отак і тут. Написав із московського офісу. І що? І що? Від цього ракет стало більше? Він написав брехню, неправду. Ну то скажіть, що це неправда, це не відповідає дійсності. Україна має всі необхідні запаси і так далі. Вон жителі Сум можуть почитати про це, жителі Одеси можуть про це почитати. Ну, я думаю, що вони скажуть, да, П П О достатньо, і кількість ракет достатньо, і це брехня. Те, що написав цей журналіст. Отака ситуація. Інколи наступають ті часи, коли словами, словами не можна прикрити об'єктивну реальність, яка наступає і яка вже стосується кожного. Я не розумію, для чого це роблять. Не розумію, з якою метою це роблять. Я не розумію, чому під смертельною небезпекою з нами не говорять відверто. Телеграм.